Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Мір Божий вам, дорогі друзі, радіослухачі, сьогодні ми маємо останню бесіду про народження вічного Бога. Бог народився в цей світ. Той, хто єдиний, має безсмертя і живе приступ... не в невприступному світлі, якого не бачив ніхто з людей ані бачити не може. 1 Тимофія, 6 розділ, 16 вірш. Він умолив самого себе. Прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти Хресної, филипійцям другий розділ. З цих двох місць і священного Писання стисло, вміщено весь зміст великої історії переселення Бога з неба на землю. Апостол Павло називає це великою таємницею благочестя. Бо святий, Бог святий, а наша свідомість занечищена гріхом і не встані віддати, відобразити в собі належну пошану творцеві всесвіту і нашому дорогому Спасителеві. Для християн ранньої церкви це з'явлення Бога, у наш світ було великою таємницею побожності. І християни пронесли цю таємницю як велику святиню. Через всі віки гонінь і переслідувань. Бог прийшов у цей світ, щоб своєю смертю спасти нас і народитися в наших серцях. Минулого разу ми говорили про жертву викуплення. Сьогодні ми зупинимось на принесенні тимчасової і вічної жертви. Коли перші люди впали в гріх, Бог дав повеління приносити невинних тварин в жертву за їхні гріхи. Проте круг тварин була безсила це зробити. Вона лише вказувала на вічну жертву Господа Ісуса Христа. Але і тимчасові жертви, цебто жертви тварин, мали велике значення в очах Божих. Якщо подивимось на жертви, які принесли Каїн і Авель Богові, то між ними, між двома цими жертвами була велика різниця. Кайнова жертва була безкромна. Вона була з плодів його праці, і Бог не прийняв її, Авель вже приніс в жертву від своїх первородних з отари. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, і прийняв її, а жертви Авеля, а жертва Авеля була пролита кров невинних тварин. Апостол Павло посланні до Євреїв, 11, розділ 4 вірш, 4 ось що говорить, вірую, Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Бо ж без пролиття крови немає відпущення. Каїнова жертва з плодів, його власний зусиль була відкинена Богом. Зусилля людей ніколи не приймаються Богом як жертви, щоб ними покрити гріхи. Зусиллями, люди не зможуть заслужити спасіння, бо спасіння є куплене дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, і воно дається даром. Вся Біблія спрямовує людей до зрозуміння дороги спасіння. Люди в своїх думках, намірах і діях опираються на справедливість людську, яка їм говорить, що людина заслужить, то вона і буде мати. Але Бог. В ділах спасіння керується любов'ю і діє своєю благодаттю. Він не ставить спасіння в залежність від заслуг, а навпаки, той, хто хоче спасіння заслужити, ніколи не дістане його, тому що спасіння дається Богом даром, цілком даром по вірі, щоб людина могла тримати спасіння, вона повинна очиститись від усякого бажання. Його заслужити своїми силами і прийняти це спасіння даром. Бо воно дійсно є даром любові Божої, і було звершено Христом на Голгофському Христі. Жертва Христа названа вічною жертвою, бо вона навіки викупляє віруючу людину і навіки спасає її. Кров тварин, яка проливала згідно зі старозаповітним Божим повелінням про жерти, була лише тимчасовою і проблеми гріха, тому що кров тварин не змивала гріхів з людей. Вона лише тимчасово покривала, тому що кров тварин не змивала гріхів. Людська кров була занечищена гріхом і не могла принести в жертву викуплення. Лише невинний син Божий, друга особа трійці, міг, взявши на себе. Людське тіло принести себе в невинну жертву викуплення. Це тіло, яке він прийняв, було чистим від гріха, завдяки непорочному зачаттю і народженню від Діви Марії. Христос був вибраним в нараді трійці ще перед закладеними світу, щоб стати Спасителем людства. Його кров була чиста і свята, була пролита на Христі для миття грішників. Від їхніх гріхів. Кожен, хто з вірою, покаяння приходить до Христа, отримує це спасіння і вічне життя, агнець заколений від закладень світу. В Божих намірах це було заплановано в час закладень світу, глибоку давнину ще перед гріхопадінням людей. Пролиття Христом своєї крови близько двох тисяч років тому не було. Несподіванкою. Це було частиною плану, який він сам запланував укладати перед формуванням світу. А Богом все було заплановано далеко наперед, перед тим, як воно мало статися. Щоб померти на Христі Христос мусив прийняти на себе людське тіло, щоб народитись цей свій шляхом непорочного. За життя, щоб не спадкувати Адамового гріха. Отцем і Духом Святим було приготовлено йому тіло, яке шляхом звершеного чуда було покладено до утроби Діви Марії, що мужа не знала. І цим шляхом народився Дорогий Христос в безрішному тілі. Це тіло було приготовлене в лоні Бога Отця і Бога Духа Святого. З Євангелії від Луки, перший розділ 35, й вірш оповідається, і ангел промовив у відповіді, Дух Святий злине на тебе, і Всевишня сила обгорне тебе через те й той святе, що народиться, буде Син Божий. Коли Іван Христитель побачив Христа на цій землі, він сказав, оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере, дяка Богові. Що це був дійсно агнець Божий, посланий з неба, який міг взяти гріхи всього людства. На Христі Христос викрикнув, звершилось. Це Він сказав не про своє життя, але про той план, який був наперед приготовлений ще перед закладеною світом. Про це апостол Петро говорить. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом. Відкуплені ви були від марно вашого життя, що передане вам від батьків, але дароцінною кров'ю Христа, як непорочної, чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був взялений вам остатнього часу. Уявіть лише, ця дороцінна кров, що пролита за ваші і мої гріхи, особливо в новому заповіті, в Біблії 70 разів Говориться, що лише кров є єдиний шлях для спасіння всіх людей. Вірте, що, що Христос пролив і за вас цю пречисту кров, за ваші переступи і гріхи. Послухайте, що говорить апостол Павло у посланні до євреїв, 9 розділ. Але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшого з більшою досконалістю, з кинією нерукотворною і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення для всіх людей. Тож нехай л'ється хвала йому за наших уст і за наших сердець за його велику жертву. Любі друзі, Господь прикликає і вас до себе, тому прийдіть молити покаяння до нього тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам всьому допоможе. Амінь. Ти знаєш, хоч я його не знаю. Свідомися дає мені спокій. Знаешь, лики мне Хитман давно мені приготував. Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цій самій годині. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса Поштова скринька 94 МілБрей Каліфорнія. 9 Повторюю, поштова скринька 94. Мілбрей, Каліфорнія 94030. Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно. В цей самий день і в цій самі годині. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94.